Стати свідком кумедного випадку — це велика рідкість, ба більше, прийняти в ньому участь — це ще більша рідкість. Наливайте собі чай, робіть каву. Послухайте, свідком якої цікавої історії мені довелося бути. Стою я на пероні, чекаю електричку. Під'їжджає електричка, заходжу я. За мною заходить компанія молодих людей, студентів. Видно, вони зібрались кудись на якесь міроприємство, оскільки у них в одній руці квіти, в іншій руці торт. Маленький торт. От, це дуже важливо. Запам'ятайте цей нюанс в цій історії. Маленький торт. От, проїжджають вони, ну, зайшли в електричку. Електричка була переповнена людьми, і щоб не пошкодити квіти і торт, вони це все положили на поличку. Квіти і торт. Вони, значить, проїхавши 5 зупинок, вони що вирішують? Потрібно вже виходити. Заздалегідь йти на вихід. І просять людей, щоб подали їм квіти і коробку з тортом. Люди подають, все, вони вийшли на своїй зупинці, продовжуємо ми їхати далі. І тут моя зупинка, я починаю виходити, і жіночка, яка сиділа в купе, в якому на поличці зверху розташовані були квіти і торт, ця компанія весела розташували, ця жіночка підняла гвалт. Каже: «Де моя коробка з тортом? Де моя, люди, де моя коробка з тортом? Мені виходити вже потрібно», а електричка, як ви розумієте, вона не чекає. От, потрібно виходити, і все відбувається дуже швидко. Який торт? Ось коробка з тортом, забирайте. Це не мій торт, вона каже. У мене велика була коробка. Також цього виробника, але коробка була велика. От, це маленький торт, я не буду його забирати. Мені потрібна моя коробка. Да яка різниця, кажуть люди. Виходьте, жіночка, тому що поїдете на наступну зупинку. Хоч такий торт залишився. А вона каже: да то не торт. У мене помер котик, і я везла його на дачу хоронити. Мені потрібна моя коробка з моїм Мурчиком. Я його повинна була на дачі похоронити. Люди заходилися сміятися. Заходились сміятись. І каже їй один чоловік: «Жіночко, не хвилюйтесь, Ця молода компанія, яка взяла не свій торт помилково, можливо, от, більшу коробку з тортом, вони поховають вашого мурчика, а вам залишили маленького торта. От ви заодно і пом'янете із сусідами по дачному участку. От така цікава була історія. Якщо у вас були цікаві якісь історії, напишіть, будь ласка, в коментарях.